Готується трійка приймати у MOUZ непоганий setup.
Джимхат стоїть нас здалеку. Бролан під smoke пробує розібрати, не вийшло. Зайву одразу робить headshot. Джимхат не влучає, але приходить Сьюї у вікно. Як же розбирається капітан MOUZ! Ace від Сьюї! 5 хедшотів з Юспа. Воу-воу-воу! Джимхат відходить. Віталіті вирішили зробити force. Оу, Апекс, помилка. Бролан його розбирає. І хлопці з Віталіті залишаються в меншості.
Взагалі, частіше стали команди робити форси навіть тоді, коли бомбу не встановлюють. Для Дасту це розповсюджене рішення. Вирішили і так пограти. Це ж Апекс, йому тільки дай привід на Дасі зі скаутом побігати, він точно спробує. Чи вдало буде спроба з іншого боку, тут не факт. Зараз не дуже. Як показала практика, Браун ще й зайву по приколу зачепив. Джакс плюс Пінкс удвох опиняються в невигідному становищі. Всі опоненти фулові проти них. Хедшоти не знаходяться. MOUZ вирішили почати перші два раунди потенційно без смертей, якщо Спінкс хедшот не зачепить якийсь швидкий. Але тут навіть якщо буде фраг, два сильно ситуацію не змінить. Отак от налітає на нього Торши. Два раунди 5-0.
Зайво, 4 АК-47. Зайво дивився mid, пробував прострілити двері, не вийшло. Тим часом його тімейти досить швидко працюють на лонгу і одразу помилки серйозні від MOUZPORTS. Торш Ексершн вмирає, Сьюї також мінус на шорті і на пусто. Одразу сейвити має Бролан та Джимхат. І це easy раунд для Віталіті. Тепер вже Віталіті ніхто не загинув, і це, звісно, прекрасні новини для цієї команди. І, зрештою, вихід на middle, хоча під Б нікого нема. Тому, можливо, і 5А зіграють. Хоча бачимо два на центрі. Оу, Сьюї вирішив зайти в цей smoke. Далі флешка на mid. Бролан під флешку забирає Спінкса. Його, в принципі, можна було б розміняти, але не став рухатись Флеймс. Напевно, забоявся він КТ spawn. Торши за ВП приймає short, тож вихід на А-site. Торши два рази не влучає, навіть без флешок виходили Віталіті, і все одно вони забрали снайпера. 3 в 3, але plant стоїть, і насправді для MOUZ це досить складна ситуація.
Не видно, з чим це вибивати. Ще й damage залітає по гравцях MOUZ. Можливо, найкраща опція для них — це йти сейвити, але тепер не факт, що вас відпустять. Зайву вже пожинає плоди його вдалого раунду від команди. Пішов фармити фраги.
Вони грають активно на шорті, вирішили підтиснути пальму. Тут стоїть Зайво, який, до речі, відходить в основний момент, і таким чином Джекс помирає на автівці перед лонгом. Зайво, до речі, тут соло залишається. Якщо його заберуть, тоді серйозні проблеми будуть у Віталіті. Зайво вмирає, але був Апекс поруч, хоч і віддали вони Авік. До речі, Джимхат це може скористатись. Авік — це небезпечно. Апекс розмінявся зрештою.
2 в 2. Тим часом в нас Ксершан грає під Б, і ця МПшка може насправді забрати Спінкса.
А тут МПшка.
Ксершан робить kill, Апекс соло. Ну, у Апекса є інфа по Ксершану і нема розуміння, де ж грає Бролан. 2 в 1. Зараз Mousesports може взяти економічний раунд.
Невже це вийде зробити Джимхат? Те, що він ще з авіка одного класнув і міг теоретично другого вбивати, могло бути визначальним моментом. Бролан шукає свого супротивника, але його поки не бачив. Апекс йде через двері, бачить момента, але не перестрілює Ксершина! MOUZ виграють економічний зараз. Джимхат пішов, пропушив middle, зібрав тріплу і подарував четверте для його команди. Ой-ой-ой. Ось воно що буває, коли ви граєте зі стендином.
Такий собі розіграш від Vitality. Знову ж таки, глобально вони грають дуже непогано карту Dust 2, але оцей раунд насправді може дуже сильно вдарити по моралі. Апекс, наприклад, вже помер соло на шорті, і тепер Vitality в меншості.
Так, знову без капітана залишаються Vitality. І, ну, взагалі так, наче попередній раунд на одній помилці будувався, але якщо MOUZ ще декілька таких заберуть, хто знає, як друга половина складеться. Наприклад, наші експерти в студії зауважували за потенційні проблеми у Vitality саме за КТ side, бо їм з Джаксом далеко не усюди комфортно грати, і ми це вже з вами бачили неодноразово. Спінкс індивідуально перекриває Бролана, в того на руках був авік, але ніякого імпакту від цього не було. Зайву мінусує ще й Сьюї. Джимхат насправді робить move, який може виграти йому раунд. Якби тільки стріляти він міг! Ой, Джимхат! По позиції його прочитати було нереально, але, ну, не знаю, мене посадіть постріляти з емки. От так все виглядало. Для нього дуже поганий результат. Герой попереднього раунду міг бути героєм цього теж. Та щось у Джиммі зі спреєм не пішло. Приємно бачити, що Спінкс змикається потроху. Не завжди ми його бачили з найкращого боку на івенті. А зараз підсадочка, яку Зайву не чекав з тієї чи іншої причини. Дивився він вниз смоуку, сподівався побачити пробігаючого опонента і за це поплатився власним життям.
Ксершан. Джакс забирає Ксершана, і ситуація тепер в 5-4, 4 в 4, вибачте. Атака зайняла long, і у атаки насправді зараз непогана ситуація, щоб атакувати А через short та long. Але розуміються, до речі, Mousesports, грають не менш правильно. Підтиснули точку Б, таким чином розуміють, що там нікого не буде, і зараз можуть зробити kill. Так. <laughs> Ну, oh my God, ну ви чуєте публіку, та? Ви чуєте цю публіку?
<laughs> Не тільки ми чуємо.
І ви бачили, як Спінкс подивився зараз? Ну, як я не люблю такі от LAN ігри, насправді, в цьому сенсі, особливо, коли нема кабінок.
Smoke полетів в нас під ворота на Б. Далі полетіла купа гранат. Флеймс одразу забирає Бролана. Джимхат залишається наразі в соло на точці, але Флеймс одразу знаходить його пострілом у голову. Джимхат падає, тож на Б нікого. Сьюї та компанія мають знову сейванути. 6-4 на користь Віталіті. В наступному буде все одно buy від MOUZ. Якщо, знову ж таки, Віталіті нікого не знайдуть. Хоча в цьому є сенс. І, знову ж таки, гроші дозволяють Віталіті зараз спробувати знайти супротивників. І, знову ж таки, бажано, ну, навіть хоча б одного забрати, тому що коли виживає три, далі вони можуть дати два дропи. Коли виживає два, то два дропи і один буде все одно без грошей. І таким чином набагато легше можна буде провести наступний раунд. Віталіті це прекрасно розуміють, заходять обережно на long, але часу насправді обмаль, буквально декілька секунд залишається, вони стоять в смоках. Сершан перестріляв зараз Апекса, ну і далі вже вони розуміють, що, напевно, виходити не треба. В smoke ворота. Таким чином вони хочуть зайняти short, ну а після цього насправді ще подумають. Так, тут зараз підсадочка. Непогане, до речі, рішення, таймінгова підсадка. Не очікував через це гравець, не дивився. Флейм забирає торші, але 2 в 4 все одно шансів мало у команди Віталіті. Тут треба, щоб індивідуально добре зіграв Джимхат та Ксершан. Ксершан грає на мідлі. Спробує зараз заходити в спину, але все ж таки smoke йому завадив це зробити. Джимхат перестріляв Флеймза. Джимхат! Ні, не зробив більше кіла. Ну і Апекс заходить з лонга, <laughs> але в спину щось Апекса не залітає. Спінкс перекриває цю ж позицію, тож ще один раунд за Віталіті. Ну, не було насправді там баю у двох гравців, щось не стало вони дропати. Нього хаєшечка, непогано, прямо під ноги, ой-ой-ой. По всім пройшов damage, але вони все одно вийшли на mid, накидують швидкий smoke і одразу вирішили затискати точку Б. Тут Бролан має грати під флешку Джимхатом. Непогана комбінація. Флейм, Джек, Спінкс вмирають і залишається у нас Апекс та Зайву. 2 в 5. Прилітає smoke, Сьюї забирає Апекса і останній гравець Зайву. Ну, в принципі, 7-5 непоганий рахунок, як для початку цього Best of 3. Перша мапа. Зайво реалізував шетек, ну але цього замало.
У MOUZ winrate раундів за захист менше 40%. Трохи і T-side для них краще працює зазвичай. З пістолетками це інша трохи історія, але про це ми згодом поговоримо, бо він вже починається. Джекс за ікса намагається розстрілятися, але Спінкс збирає для себе врожай. Десь ми таке вже бачили, але головний герой інший Спінкс дає кіли один за одним. Джакс ще два докидає зверху. Пістолетка в салат так само виграється, але тут вже зусиллями двох гравців.
Тож моментами Може це і допомагати будь-кому. Але бачимо на лонгу. Класна гра від Vitality. Торшо тим часом десь підхопив Апекса. Біля гуся загинув капітан. Зайво та Флеймс ідуть тепер на short. Long не будуть вибивати. Ну, якщо вони йдуть на short, значить, вони згодом, напевно, спробують на центрі атакувати кого.
Мене трохи хвилює, як MOUZ планують вигравати цей раунд з одним коктейлем Молотова зараз, коли в них зайнята яма і це все. Навіть з ями до кінця ви дійти не зможете.
А ось так.
Ну от якщо перша спиною, це, звісно, приємно, та навіть тут Зайву трошки дає відсіч і розмінятися в нього виходить. Сфінкс показав свою позицію також. Активний захист від Vitality – це можливість хоча б на фраги пограти, а там дійсно можна вже і виходити на теоретично порожню точку чисто під trade.
Long, до речі, йде Торші, падає. Джекс заходить в спину. Джимхат, напевно, зараз загине. Джимхат, Джекс. Оп, помітили.
Знаєш, що цікаво? А публіка мовчала в цей момент.
Мовчала, та, напевно.
Я от намагаюся зрозуміти, чого.
Не знаю, smoke, напевно, якось. А можливо, що зрозуміло.
Чого не ходять. Хаєшка від Зайву, він знає, що там багато, мінус 89 по Торші. Ще 13 демеджу зверху на двох опонентів. І далі Зайву має збирати врожай для себе. Апати стату, КД2 настріляно. Можна дочекатись тімейтів, наприклад. Що ж таке, Апекса прям карають сьогодні з пістолетів. Ну нічого, Джакс, якщо що, закерить тімейта. Коли вже покликав команду, то треба вигравати такі епізоди, і Джакс це робить. Але цікаво бачити так багато проблем у Апекса, який то від пістолета відкиснув вже двічі, то зараз не буде готовий в парі з тімейтом зіграти. Це може коштувати Vitality того самого девайсного раунду, який дасть теоретичні шанси MOUZ повернутися на Дасті. Вони втрьох проти п'ятірки. Ксершен вже зайняв short. Я так розумію, це інфа, що треба догравати на до кінця. Так воно і є. Краще опції, ніж сейвити три девайси для Vitality, зараз не залишається під Б. Але навіть перспективи сейву будуть під знаком питання. Флешечка прокидається. Сершен виходить на полювання. І Сейву, до речі, його не перестріляв. Ну як же так?
Флеймс на центрі, тут сидить в ничці, отримав коктейль Молотова, але може вижити. Хоча ні, вони якось знають, що він тут, забирає все ж таки Флейм Джимхата, його затискають з двох сторін, дуже складна ситуація. Насправді два на КТ, один зараз грає на нижній. Ой, а чого вони вирішили все ж таки піти назад? Флейм ще один мінус. Ай-яй-яй, Спінкс, якби зробив kill, то в них взагалі комбінація б спрацювала. Ну а так Сершен добиває останніх двох гравців Vitality, і MOUZ беруть раунд. Що ж, нарешті перший buy взяти за атаку від Mouse Sports. Є одна МПХ, Авік без гранат, але з армором. І по Джаксу знову влучає снайпер, але цього разу пробачає Джаксу 19%. Зайву тим часом заходить. О, це так headshot!
Фу.
Оце так headshot. Зайво класно перевівся.
Ой-ой-ой, Бролан хотів Флеймза забрати під просвіт гранати, не вийшло. І Віталіті вже в гарному плюсі 5-3. Не дивлячись на проблеми з ХП у Джекса, все одно гарна перевага у Віталіті.
Зачіску підправив зараз Зайву спочатку, а потім в Барбара і Флеймс пішов. Ні, ну такі виходи ні до чого не призведуть. Зайву, думаю, треба третього забирати. Звісно, він це зробить. Це Зайву, чорт забирай. Джимхат 1 в 4, 27 хп. Джакса йому не перестріляти. У Джакса КД 2. Тим часом на опорі Б. Політ нормальний.
Сьюї мінус 1 хп. Заходить далі. Гарна флеша в коробку. І Бролан знову помирає. Класний пік від Віталіті. Розпочинають вони в більшості вкотре. Продовжують грати дефолт. 2Б, 1 центр, 2 під А. На, до речі, один всього біля лонга. Флеймс, до речі, може, напевно, зіграти більш активно. Хоча розуміє, що треба зберігати перевагу і стоїть все ж таки перед коробкою. Ну, а MOUZ тим часом стягується під базу Б, а тут трійка, три гравці, та вони ніби грають, Спінкс чекає просто з вікна.
3.
Оп, зараз ще й перевірить. Так, Сьюї, Сьюї, Сьюї помітив. До речі, гарна комбінація тим, що байтить гравець на пленті. І насправді, коли його бачать, то вони забивають, що зліва ще може хтось знаходитись. Полетіли гранатки, купа демеджа, Спінкс пробує з юспа перестрілювати. Залишається в тупіках ще один гравець. Не знаю, Ксершен його, скоріш за все, не чекає, а це Апекс. 13-6, друзі, дуже впевнена перемога від команди Vitality на своєму виборі. Все ж таки мапа Dust 2 поки для MOUZ не є такою стабільною, на якій вони б могли брати абсолютно всі свої ігри. Ну, знову ж таки, можливо, тут фактор Сени зіграв. Тіммейти зможуть здолати Mousesports на міражі і виграти серію Best of 3 2-0. Флеймс грає на апартаментах, не влучає. Тим часом вихід через сендвіч. Флеймс щось не летить, зайво падає на дефолті. Флеймс горить. Зрештою робить два кіли, яка жесть.
Що?
Тим часом влучають по голові на тікеті. Джакс приходить на допомогу, падає Торчо. Ситуація 3 в 2, все одно в більшості для Віталіті. Джимха червоний. І багато що залежить від Спінкса у команди Віталіті, тому що в нього 82. Джакс відходить назад, і все ж таки Ксершен його добиває.
Якась абсурдна пістолетка зараз. Апекс 2 хп, але свій фраг він все одно знайшов. Зараз Ксершен 1 проти 2. Якщо виграє пістолетку, це буде ейс. Треба встановлювати бомбу. І, до речі, Апекс з хаєшкою грає, Ксершен семіхіповий. Може бути це проблемою. По інфі встановлення бомби хаєшку. А, Апекс прийшов померти. Цікавий move. Другий там же. Чекають на Спінкса. 33 хп. Буде цей хає.
Хаєшка є?
Відправляється.
Хаєшка.
Ну, все, ейса не буде.
Прямо на дефолт. <laughs> Прилітає граната на яму. Флейм забирає Ексершена, пішов вихід, Бролан мінус. На Тетрісі загинув Джимхат. А це force від MOUZ. Force! Вони втрьох одразу загинули, без шансів. Залишається вдвох, Торші, Сьюї, скаут і Тек. Сьюї на коннекторі. Мав би хтось перевірити цю позицію. Сьюї помітили, <laughs> Флейм ще один kill. Просто 9. 9, а? Ну, 6, вибачте, 6 фрагів зараз у Флейм, за 4 в цьому раунді.
Ace, ace, ace.
Ну, Ейса, напевно, не буде, тому що Торші на Т-спауні і, в принципі, буде кому його забрати. Торші зробив kill, до речі, може зараз Фама ще залутати і засейвити, напевно, десь на апартаментах цей Фамас було б непогано.
Якщо хочуть собі економіку трошки зіпсувати, то є інша філософія, варіант, просто що ти не хочеш її мати нестабільну.
Ну так, в наступному раунді тобі прийдеться знову сейвити цей Фамас.
Так, а ace то реальніше і реальніше.
Ейс може бути. Ейс є для Флеймза. Коктейль у вікно. Ні, не коктейль, вибачте, це smoke. Апекс виходить, не відходить назад. Тим часом Апекс робить kill, падає Ексершн, мінус Юї. Але Торші був ще на центрі. Тож розмінялися. Зайво помітив апартаменти. Торші падає від Спінкса на мідлі. Тери тим часом рухаються в бік бази, але бомбу залишили на центрі. І Спінкс її бачить.
Я не до кінця розумію, як працює зараз всередині структура Vitality, скільки там мікроменеджмента у Apex, скільки ініціативи самих гравців. Ой, зайво. Хто в тебе вселився, що ти так стріляєш? Але Apex на першій мапі плавав. І зараз теж дуже цікаві мови робить. О, оце зайво, все, впізнали тепер. Нарешті.
Там, можливо, мікрострейф якийсь був.
Можливо, да.
Тим часом Бролан пробує обережно промотитися під базою А, і, до речі, в нього це може вийти. Але Апекс як же зреагував. Мінус Бролан. Ну і пішов тепер вихід на Б. Тут Джакс пропускає все ж першого, грає на шорті. А він тут, до речі, в соло. Ой-ой-ой, Сьюї заходить в спину, робить один kill на Зігу. Ксершен зараз в моменті забирає Апекса, але вихід через Kitchen. Флеймс робить один kill, і ситуація 2 в 2. Джакс червоний, Зайвос грає на кічені, Хаєшка. Ой-ой-ой! Мінус 50 для Джимхата, ще й коктейль Молотова, але все ж таки plant він встановив.
Якби навпаки гранати по черзі полетіли, тоді вже Джимхата не було. А так досі червоний Джакс і фуловий Зайву в 2 в 2 ретейку перебувають. Зміна зброї проти Торші та Джимхата. У Джимхата... Ой, ще хаєшка знайшов. Що? Він все одно її пережив. 13 хп Джимхат. А це може зіграти свою роль. Тепер перехресний вогонь. Ще й Зайву по голові отримав. Джимхат ставить крапку в раунді. MOUZ забирають другий.
Цікаво, цікаво. Щось на Б зараз. Тайм-аут одразу Екстаз протискає. Вихід через яму доволі активний. Флеймс пропускає. До речі, за пешкою зараз може зробити грязюку. Флеймс залітає на двох. Бачить інший девайс, забирає собі 47-й АК в руках. Гравців MOUZ тупо не залишається за виключенням Ксершина та і того прибирають за лічені секунди з однією втратою Віталіті. Зупиняють fast вихід на А. Цей call не зламав Віталіті та, можливо, надломив Mousesports. Флеймс далі не йде. Зала не видає інфу. Я все більше впевнений, що X-Ray зараз нема. Перестріляв Джимхата Флеймс, підійшов. І бомба лежить. За нею треба повертатись Торші. Дедалі гірше виглядає цей раунд, як і ця половина для MOUZ, якщо тільки подібні хедшоти не почнуть летіти від усіх гравців Маузів. Ага, один авік перестріляв, а з другим що будемо робити? Спінкс 7-1.
Сьюї. Сьюї в нас пробує забрати зараз гравця на пленті, не виходить. Тим часом Флеймс після смаків мінус Торші, мінус Сьюї. І ось вони, ці два раунди. Ці два раунди, які дають зараз змогу взяти ще один додатковий, тобто точно перемогти в першій половині, взявши всім. Ну і таке враження, що цими раундами не хочуть обмежуватися Віталіті. Ну а Віталіті тим часом, напевно, будуть обережно за декілька секунд займати центр.
Спінкс пішов на агресію, але, можливо, дарма насправді його Сьюї зупинив. І якби не trade Джакса, ми б взагалі казали з вами, що Віталіті зустрічаються з проблемами. Джакс, що мене хвилює, майже не змінює позицію. Ексершн йде його вбивати, чим, власне, зі своєю індивідуальною грою може собі дозволити похизуватись. Зайво тепер з авіком. І отут виникають моментики. Smoke проти Зайво відкидається. Намагається виграти дуель проти Флеймзу Броуну. Це виходить. 15 хп Браун, 56 Ксершен. І Апекс плаває по мапі. Я тупо не розумію до кінця, як відбувається так зараз. Мені саме індивідуальне рішення Апекса приблизно кожне не до вподоби. Але, ну, здавалося б, команда 7 раундів, ти в ній капітан, мабуть, вона все робить правильно. Зайву на 1 в 3, два з опонентів червоних. Це може натяк на якийсь неймовірний highlight. Тому що нема причин сейвити у Зайву. Їх нема як таких. Зайву не з тих, кого сильно хвилює стата, тому він в ній найкращий, один з, як мінімум. Та знайти аути якісь на фраг теж доволі складно. На нього не підставляється жоден з гравців. Матьє має smoke і кіти в теорії.
Що забайтить, подумати, що це сейф і потім на ніндзя вийти. Ну, будемо реалістами. 1 в 3 з позиції Зайву просто піти, знайти всі три позиції, вбити важко. Тобто він сподівався впіймати на гарячому опонента. І не вийшло. Але теж це не те, що гра на стату якась була з його боку.
Хаєшечка під Джимхата. Гарно попрацювали банками Віталіті на стартових таймінгах. І Апекс непогано залітає на центрі. У підвал зробив ще один kill, тепер мінус Юї. У нього насправді було обмаль патронів, куль, але таким чином все одно спрацював. Флеймс тим часом забрав ще двох на А, і Торше останній проти чотирьох за ВП. Обережно на степі підходить ближче до ями. В нього є plant. Взяти раунд, звісно, буде складно, навіть якщо він зробить один kill, далі по ньому буде інфа, і всі цю яму перекриють. Часу, ну, ніби ще вистачає. Тут треба швидко, швидко спрацювати, зробити декілька мінусів. Але ні, Спінкс робить мінус, і рахунок стає 8-4. Гарна робота від команди Vitality. MOUZ, ну, ніби мінімум, який їм може допомогти, також взяли. Але, знову ж таки, багато що залежить від пістолетки і розвитку подій на початку другої сторони. Що в них має бути ну, якась тактика, щоб вибити. І, знову ж таки, цікаво, як Vitality будуть грати. Оп, Спінкс помітив першого. І падає. Зайво йому не допоміг. Тим часом падає Зайво, Сьюї мінус. Джекс також вмирає, Апекс помирає і залишається Флеймс. Ну, от не зрозуміло, як треба зіграти проти цього вибиття. Зараз тепер в них є 4 галіли Апекс на теку. Джекс першим виходить на А. Помітив plant, але стрільби не вистачило. Бролан зробив свій мінус. Оп, видно тінь. Спінкс спробує тепер також нейтралізувати Бролана. І тут не виходить. Ну а тим часом Апекс разом з тімейтом заходить на точку Б. До речі, що? Він голову одразу поставив, до речі, тому <laughs> другому і добиває його Стеко на супер дистанції. Як же повезло Апексу, друзі. В нього ще й залишається 2%. Він в грі, залишається на Зігу. Гарна флешка в kitchen. Plant стоїть, все в руках Зайву і Флеймза. Накидка гранат. Випускає зараз kitchen. Апекс. Ну, Апекс має дати інфу, але він, напевно, загине. 2 хп, нагадую, в нього. Зайво тим часом зверху робить мінус. Флейм kill по Сьюї. Залишається Торші в соло. Plant, нагадую, стоїть. До вибуху залишається секунд 15. Зайво робить kill. <laughs> І вони беруть раунд 3 в 5. Яка жесть. Охо-хо. Я давно не бачив, щоб Стеко на такій дистанції хтось влучав в голову і добивав. Як же повезло Апексу, але везіння переслідує, напевно, найкращих. І це про Апекса, його CSGO спочатку, тепер CS2 кар'єру.
Вже більше 10 років, насправді, на великій сцені грає Apex.
Мабуть, там і 15 є, насправді, якщо так у Апекса подивитись. Ну, скільки він в Гота грає.
Ну, Гоу з 13-го року, а от що він раніше грав, я не знаю.
Да. Того ще.
Чи то Сорт був, чи КС 1.6. Ну, в 1.6 на просцені я його не пам'ятаю. Вихід на mid. Апекс перестрілює Ексершена на центрі. Знову перевага є у Віталіті. Тим часом Спінкс готується забрати підвал. Була інфа, що там є опонент. Спінкс, easy frag, по Торше. Ну і все, дорога на B-plant, вибачте, відкрита.
Дорога до G2 в півфіналі відкрита, мені <laughs> здається, ти хотів сказати.
Ну і таке є, та.
Коли єдиний, хто вбиває вже на лопатках, в тебе Джимхат 3, Сьюї 6, Бролан 7 кілів.
Ну зараз, може, візьмуть. У них непогані позиції, насправді, на центрі. Сьюї, правда, спалився. Через це буде зайво грати на мідлі. Також забирає Бролана, відходить назад. Джимхат прийняв інфу, але чи перестріляє він зайво? Так, дуло не видно. Гарна флешка! Джимхат одразу падає, залишається Сьюї. По ньому була інфа, що він в коннекторі. Хоча він вже змінив позицію, грає на пленті. І якщо чесно, на дефолті його не буду чекати.
Пішли все одно на нього. Цікаво.
Ні, ну за їх інфою він типу jungle, а jungle це може і Б бути. В кічені. Але все одно прочекали. Джакс просто <laughs> навіть без інфи вирішив на апартаменти подивитись. І там якраз таки знаходився Сьюї.
Контроль мапи працював останніми раундами. Зараз і в вікні Флейм зібрав трошки інформації. Апекс іде в конектор на впевненості. Перестріляти Бролана не виходить. Це чисто питання до індивідуалки. Взагалі у Апекса навіть перевага була в цьому епізоді. Три біля конектора. Спінкс зрізає Сьюї. Це якраз на ротації він підловив з палацу, здається. Флешку в коктейль Джак заповз, Флейм загинув. Невдало поки що напад намагається розкрутитися в цьому раунді, але індивідуалка досі є, і з цим треба щось робити. Спінкс плюс Зайву, зв'язка люта просто для такого раунду. Торшиха є під ноги, та в нього залишається ще 18 хп. Зайву чекне? Ні, навіть не подивиться в той бік. <gasps> А спалився зі скаута і за це загинув зараз. Намагається далі жити.
Хаєшка ще й
Ні, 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 ні. Мінус Спінкс, мінус Зайву, плюс раунд. Маус ще трохи поживуть. Гарний малюнок.
зайво розпочинає з кіла. Торші помирає у вікні. Хотів що залітати в підвал Торші. Апекс тим часом на апартаментах. Тут проти нього два. Сьюї. Зараз вийде. Апекс робить один kill. По-другому є тепер інфа. Джек спрацював, Бролан мінус. Мінус Зіг, до побачення. До побачення! Джимхат, правда, так не вважає. Робить два мінуси, але все одно важко. В ямі бомба. За нею ще треба збігати. Це дає змогу Джимхату Зайняти іншу позицію. Вона дуже далеко лежала насправді. Ну, але Спінкс на джанглі. Спінкс на джанглі, бомбу можна ставити на дефолт. Правда, можуть зараз подумати, що Джимхат вже десь встиг. Але ні, plant встановлюється.
Мені так не подобається, що Джимхат робив весь цей час.
Ну та, Джимхат, ну, Джимхат просто насправді думав, якщо так довго вони щось роблять, можливо, це не просто чувак бігав за бомбу.
Угу.
<laughs> Ота хаєшка під ноги від Джакса. Круто, круто. Вітаємо Vitality. Насправді легендарна команда, яка, ну, як ніхто заслуговує попасти в півфінал, навіть заміною стендином Джаксом грають дуже-дуже круто.